Продовжуємо наш ефір. У нашій студії з'явився гість Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Подоляк, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас.
Далі будемо говорити про план перемоги. Володимир Зеленський може представити його вже 16 жовтня. Саме на завтра у президента запланований виступ у Верховній Раді. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Нагадаю, план перемоги передбачає геополітичні та військові кроки, які потрібно застосувати діалогом з Росією.
Пане Подоляк, то чи представить президент у Верховній Раді план перемоги і що нового ми, українське суспільство, можемо почути?
Ну, безумовно, президент представить план. Чому? Тому що і що нового? Це логіка цього етапу війни. Це логіка того, чому в цій війні не може бути якихось компромісних, ну, дивних, скажімо так, ініціатив, які говорять, можна зупинити війну, не примушуючи до цього Росію, а просто віддавши їй щось, ну, тобто простимулювавши Росію. Президент хоче, щоб ми розуміли з вами, ну, мається на увазі суспільство розуміло, тому що там є додатки, які, безумовно, не будуть публічно обговорюватися. Це все, що стосується математичної складової, тобто яка кількість зброї, в якому виді і так далі має бути надана Україні. Але там є інше, там є логіка до розуміння, що війну можна закінчити, тільки примусивши Росію усвідомити, що буде далі. А як ми можемо примусити Росію усвідомити? Вона буде втрачати кошти, це економіка, вона буде втрачати своїх людей масово, а це зброя, вона буде відчувати війну на своїй території в набагато більшому обсягу, а це бунти і так далі. І от всі ці складові, вони будуть там розбиті на певні блоки, президент презентує. Ну, тобто, щоб ми розуміли, хоча ми знаходимося з вами в певному психоемоційному стані, ну, 3 роки війни, це дуже тяжко, але він хоче, щоб ми розуміли, що в цьому стані є логіка певна з точки зору, що треба робити. І що саме ми хочемо отримати від наших партнерів. Чому про партнерів говоримо? Абсолютно точно вже відомо, що є стратегічний альянс. Ми з вами це розуміли раніше. Стратегічний альянс Іран, Північна Корея, Росія. А сьогодні він оформлений юридично. І безпосередньо у цій війні приймає участь не Російська Федерація, а три країни. Три країни. І якщо Іран – це перш за все, безумовно, дрони і, ну, шахеди і ракети, а Північна Корея – це вже не тільки снаряди. 70% сьогодні по лінії фронту використовується саме північно-корейського снаряду і міни. 152, 122, 120 міна, а так само жива сила. Ну, тобто ми маємо воювати з країнами, з трьома, які всі підсанкційні, які всі мілітарні, які всі є ізгоями світового співтовариства. Ми хотіли б від наших партнерів почути логіку, а чому ми маємо воювати з певними обмеженнями, які йдуть в розріз з міжнародним правом, чому ми маємо воювати з дефіцитом зброї обов'язково, чому ми маємо воювати з відкритим небом.
Якщо, наприклад, на Близькому Сході небо закрите, тому що зрозуміло, що якщо терористи атакують цивільне населення, то треба закривати небо незалежно від там ескалації, не ескалації і так далі. Ми хотіли б від партнерів це почути, тому що логіка війни очевидна. Очевидно, що оці всіх, ще раз, в план перемоги якраз таки закладено головне відповідь на питання, чому от ці ініціативи території в обмін на гарантії стабільного миру – це фікція. Чому? Ну тому що агресор не вирішив своє функціональне завдання. Яке? Тотальний контроль над територією України. Ну не тільки там, там багато інших завдань в цій війні, але ключове – це знищення української державності як концепції і тотальний контроль тут. І так далі. Чому, якщо він не вирішив це завдання, але він буде простимульований, дивіться, простимульований тим, що в нього залишиться територія, що він буде безкарним з точки зору відповіді за військові злочини, в тому числі за вбивство людей, за вбивство, тільки що ви показували, військовополонених, за депортацію масово людей, за депортацію масово дітей і так далі. Чому країна, яка не буде платити за війну, не вирішивши свої завдання, має зупинитись? Якщо ви її стимулюєте для продовження, скажімо так, агресії. От план перемоги – це відповідь на питання, як сісти за стіл переговорів, не абстрактно, а як сісти за стіл переговорів, де ключовим буде міжнародне право, і що треба для цього зробити по відношенню до Російської Федерації. І що мають, і про що мають говорити партнери, не абстрактно. Ми вам надамо там, наприклад, дві гармати, і чому ви цими двома гарматами не знищили всю російську армію? Ну, ви пам'ятаєте, коли ми говорили про контрастно, вони кажуть, ми ж вам дали там 10 танків, а чому ці 10 танків не перемогли 1500 російських танків? Ну, це, ну, дійсно математика така правильна, я тут не хочу нічого сказати, але логіка має бути трошки інакшою. І от президент хоче показати цю логіку, перше. Друге, він хоче показати, чому ми маємо все ж таки прийти до розуміння, в цій війні не може бути компромісних якихось дивних варіантів. І третє, головне, ну, що не тільки президент має презентувати все це, що країна на різних рівнях, на рівні парламенту, на рівні ньюсмейкерів українських, на рівні журналістів мають також говорити, впливати, лобіювати, головне, програму примусу Російської Федерації до миру. Не просто говорити, давайте візьмемо ще трошки зброї, а чітко розуміти, що треба говорити на тих чи інших майданчиках, в тому числі спілкуючись з нашими партнерами, що потрібно на цьому етапі Україні.
Пане Подоляк, я правильно розумію, що ви вже знайомі з планом перемоги, чи це просто ваша думка з приводу?
Ну, без, скажімо так, без розуміння додатків, тому що це все ж таки певна інформація, яка має відношення до військової складової, до секретної складової, з точки зору які види зброї, тому що ми тільки звикли про атакамси говорити, чи там про сторми говорити і так далі. Там набагато більше є інструментів, які можуть завдати набагато більшого клопоту Російської Федерації на її території. Про що йдеться? От дивіться, вже є, ще раз, план перемоги – це ж не якась теоретична модель. Це не щось там абстрактне, яке прописане тому, що ми якось собі щось бачимо. Ні, це фактологічна інформація. От дивіться, зброя України, дрони українського виробництва, ракети українського, їх мало, на жаль. Ну чому? Тому що ви не можете суттєво наростити по відношенню до мілітарної компоненти Російської Федерації Знову ж таки, розуміючи, що там ще і північно-корейський компонент, і іранський компонент.
Європейський Союз це розуміє, тому що вони самі активізувались у виробництві зброї і бачать, що вони не встигають.
Да, свої виробництва, вони розуміють, що жодна європейська країна один на один такого обсягу зброї виготовити фізично не може. Попри все там бажання це зробити. Але ми на базі того, що вже сьогодні маємо результати конкретно по ударах по території Російської Федерації з українською зброєю, ми розуміємо, як це впливає на Росію. Ми розуміємо, що війна може бути туди масштабно перенесена, що війна може, безумовно, спровокувати певні соціальні настрої в Російській Федерації, що ці соціальні настрої так чи інакше будуть суттєво тиснути на політичні еліти, що це буде зовсім інші відносини між суспільством, попри те, що там автократія, між суспільством і політичною елітою. Ми побачимо знову ж таки того Путіна, якого ми бачили з вами в середині 2022 року, коли було зрозуміло, що війна йде не по сценарію Російської Федерації і так далі. Це того, що сьогодні не вистачає. І, на жаль, не всі наші партнери європейські до кінця, ну не тільки європейські, євроатлантичні, скажімо так, не до кінця усвідомлюють, що не закінчити сьогодні правильно цю війну, це означає втратити домінування своє, втратити ті архітектури безпеки, які вибудовувались там після Другої світової десятиріччями. Ну це нонсенс просто. Я не зовсім розумію. Знаєте, в чому я не розумію логіки, і президент дуже обережно її прописує в цьому ж плані перемоги. Я не зовсім розумію. Тобто, ви прописали міжнародне право, ви прописали певні обмеження, конвенції і так далі, які мають регламентувати, що можна робити, що не можна робити, в тому числі навіть якщо ви воюєте. Далі, Російська Федерація демонстративно це все обнулює, максимально. Ну просто геноцидний компонент є одним із найочевидніших. І більше того, ви і Україна є країною, яка 3 роки чинить спротив. Ну просто, попри все, попри неможливість цього, попри аналізи, пам'ятаєте аналізи, да, які робили західні розвідки, що ні-ні, жодна країна не витримає більше 2 тижнів проти Росії, ні, ніяк, і так далі. От все це є на столі сьогодні. І очевидно, що немає червоних ліній, що немає ніякої ескалації, якщо ви перенесете війну на територію Росії, що в Росії немає достатньо ресурсів, що Росія не може сама цю війну ресурсно наситити, вона шукає де тільки можливо. І ви все рівно говорите, а давайте компромісний варіант, давайте Україна капітулює. Ну тобто, країни Заходу готові, щоб ми всі разом капітулювали перед конкретним агресором. При тому, що ти говориш, та ні, дивіться, логіка якраз таки показує, що ви технологічно набагато більш потужніше, економічно набагато більш потужніше. І, безумовно, якщо ви сьогодні проінвестуєте себе, не Україну, але за рахунок України, ну тобто надасте нам зброю, яку ми набагато ефективніше, ніж ви ж собі уявляєте, використаємо, то завтра у вас буде десятиріччя стабільного, сталого миру, де зовсім інакше себе будуть поводити ті агресори, які, дивіться, що сьогодні відбувається на Близькому Сході, що сьогодні відбувається на Тихоокеанському регіоні, що сьогодні Північна Корея робить.
Дивіться, Північна Корея, вона сьогодні підриває дороги, які будувались за кошт Південної Кореї, 130 мільйонів, для того, щоб були там певні відносини між двома Кореями. Але що сьогодні розуміє Північна Корея як країна, яка постійно накопичувала тільки мілітарний ресурс? Вона розуміє, що вона може безпосередньо приймати участь у війні на стороні Російської Федерації, може сама когось атакувати. Чому? Тому що якщо Росія не програє, вона не буде нести ніяку відповідальність. Якщо Росія програє, вона скаже, це ж все Росія зробила.
Пане Подоляк, план перемоги Володимир Зеленський представив у Сполучених Штатах Америки президенту США Джозефу Байдену і двом кандидатам в президенти від демократів і від республіканців. Потім минулого тижня він здійснив візит до Європи, де відвідав Париж, Лондон, Рим і Берлін. Завтра ми почуємо, вся Україна почує цей план перемоги нашого президента, план перемоги України. Що далі? Зважаючи на те, що Рамштайн на зустріч у форматі Рамштайн на рівні лідерів перенесена на невизначений час.
Все просто. 4+1 – це ключові партнери, які так чи інакше є найбільшими з точки зору постачання зброї України. Ну, всі, що ви порахували, Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція і Італія.
Італія.
Безумовно, вони найбільші, і, безумовно, рішення цих 4+1 буде впливати на рішення всіх інших країн. І тому вони мають продискутувати, тому що, ще раз, це не просто якась абстракція, це конкретний, чіткий, структурований, математично обґрунтований план. Ми прибираємо політичні складові, там, тому що там є і політичний примус, там і дипломатичний, відводимо це в сторону. Там є конкретні математичні додатки. Вони, до речі, не будуть обговорюватися на широкий загал, це зрозуміло. І партнерам треба вирішити, чи готові вони всі разом капітулювати. Ну це ж просто. Зараз просто, дивіться, Україна капітулювати не буде. І у України є вже підписані, нагадаю, 29 чи навіть трошки більше гарантій безпеки.
Безпекових угод.
Да. Ну, тобто там, де чітко прописано, що в 24-му році, в 25-му, там 10-річні терміни, які види зброї, в якій кількості Україна має отримувати від партнерів в рамках цих угод. Ну, тобто ми розуміємо, на що ми можемо вже математично розраховувати. Але ми ж говоримо про етап війни, про пришвидшення фіналу війни і про примус Російської Федерації. Це інші інструменти. І президент сьогодні відкритий в цьому плані з партнерами. Він їм все це дав. Будь ласка, дивіться, розрахунки, вони базовані, вони не просто абстрактні, ще раз, вони чітко зрозумілі, ось приклади, як вони використовуються, як це впливає на Російську Федерацію і як ми можемо прийти до фіналу в цій війні. Приймайте рішення, або, якщо ви не готові ці рішення прийняти, то тоді виходьте і кажіть, що демократична система настільки не здатна сама себе захистити. Це своїм виборцям треба казати, не нам. Ну, тому що Україна вже 3 роки захищає своє право бути Україною.
А безумовно, ви своїм виборцям маєте сказати, що західна система, демократичні країни не готові відповідати на ті ризики, які генерують такі країни, як Російська Федерація. Тобто ви маєте їм програти, не ми. Але ви маєте це сказати, що ми примушуємо Україну капітулювати, ми примушуємо Україну погодитись на те, що Російська Федерація має отримати стимули для продовження агресії. Ми примушуємо Україну, щоб вона віддала територію і таким чином зафіксувала непрограш Російської Федерації. Ми примушуємо Україну, щоб Російська Федерація не платила за злочини, яка вона вчинила, за масою, за ті розстріли, про що ви тільки що розказували. Ми говоримо про це, ми несемо за це відповідальність, тому що ми боїмося, не Україна. Тому що все, що просить Україна, це чітко математично обґрунтоване те, що в нас є на складах. От, і це не про ескалацію. Дивіться, перенесення війни в Курську область, в Брянську, в Білгородську область і далі Саратовська, Орловська. Ми ж бачимо, да, що відбувається з точки зору атаки українською зброєю території Російської Федерації. Що воно говорить? Це про деескалацію. Тому що у Росії зменшується кількість виробництв, у Росії уповільнюється логістика постачання ресурсу на лінію фронту, у Росії шоковані люди і набагато дорожче сьогодні купляти живе м'ясо. Тобто вони сьогодні платять 3 мільйони федеральних рублів за те, щоб когось там рекрутувати і так далі. Ну тобто конкретно показано, що як тільки ти збільшуєш масштаб війни на території Росії, це не про ескалацію, це про деескалацію, тому що вони будуть шоковані, вони в паніці і вони зовсім інакше це сприймають. Ну, про це ж йдеться.
Що у цьому плані перемоги залежить від України і українців?
Все з точки зору розуміння, що єдина країна, яка може правильно розставити фінальні акценти в цій війні, це Україна. Але Україна воює не з Росією. Я ще раз хочу підкреслити, воює з Альянсом. Це вже сьогодні юридично оформлено. Вчора суб'єкт Путін подав до неіснуючого в Росії, ну, формально і в Радянському Союзі існувала Верховний Совет, так само і парламент Держдума в Російській Федерації існує, подав фіксацію стратегічного всеосяжного партнерства з Північною Кореєю. Це означає, там є пункт, там четверта чи п'ята стаття, де говориться про те, що як тільки буде війна когось одного з партнерів проти когось, то тоді інша країна має в це втручатись. Ну тобто, людина навіть юридично фіксує, що Україна воює вже як мінімум з двома країнами. Воює безпосередньо. І тому до партнерів питання. Дивіться, Україна воює. Питання в тому, що ресурсно ми воюємо не з Російською Федерацією. Ми воюємо з трьома. Можна, щоб біля нас також були ті країни, які готові зі складів дістати, не колись там воювати в якомусь абстрактному, на якихось абстрактних війнах НАТО проти Російської Федерації, а саме сьогодні, щоб можна було забезпечити програш Російської Федерації, після якого війни НАТО-Росія фізично не буде. Можна, щоб з тих складів цю зброю взяли, передали Україні, і тоді відповідно будемо далі дивитися, що буде відбуватися в Російській Федерації. Я дуже хочу, щоб ми з вами за нашого покоління подивилися, що таке справжній руський бунт.
Дякуємо за ваш час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».